Ластівочки мої, соколики, ну, е, завтра гарне число е, Зеленський вибрав, щоб їхати в Америку. Тяжко там йому буде, тяжко. Ну, е, число гарне, тільки що п'ятниця не дуже важне. А так, двадцять восьме це десятка, ну, якраз добиватися е, всіх е, планів. Ну, дивилась на це. Так собі не буде йому нравитися те, що будуть там предлагати. Але я далі задала питання, чи цією весною підпишуть МИРНУ УГОДУ? сто відсотків кажу да. сто відсотків МИРНУ УГОДУ підпишуть. сто відсотків. Тут не може вже бути неправильної інформації. Ні разу я не помилялася, ні разу я не ошибалася в таких важливих питаннях. Ви знаєте, я і за Трампа казала, що він стане. <laughs> Деякі казали, що він не доживе до інгра-, інаугурації. Я сто відсотків казала, є відео тут, і там число написано, коли я випустила. Так що радує, звісно, дуже радує, що м, должні підписати МИРНУ УГОДУ. Ну, всі карти говорять, бачите, полюбовно. Ось магічна помі-, допомога. Ну, в даному випадку це, бачите, рука піднята, це говорить, що сто відсотків да. От ми будемо як святку-, святкувати, ось підписання і колесо, колесо фортуни. Що я хочу сказати, да, тяжкою ціною це добиватися нам прийшлось оцього всього. Бачите, таке с-, сталося, що слов не хватає, що три роки війна і скільки загиблих, і якою ціною це все досталося. Хотілося б по-інакшому бути, щоб була наша перемога. Але ми повинні знати, що, <clears throat> знаєте, не кожна перемога може радувати, і не кожна, в кожному в серці залишається людина, якої, яка поплатилася, якої вже немає, яка привела нас до оцього, щоб нарешті вже настало мирне небо. Це дуже тяжка ціна. Що я хочу сказати вам? Хай які хоч зараз будуть коментарі, ну, в мене по-, обично не буває Хейтерів. Ну, є там один-два, ну то я сказала те, що я побачила. Цією весною буде підписана мирна угода. І я вам казала, що Трамп буде задействований, і він все зробить, щоб е, була підписана мирна угода. А то якою ціною, да, нам прийшлось, ми ж не знаємо основних моментів, що, що там вони будуть завтра договарюватися. Ну, завтра теж рішаюча, рішаючий момент, ключовий момент, бо Зеленський йде. Ну, не все він завтра вирішить, я вам точно кажу. Вирішить основне, а те, що загласно, те, що ми не знаємо, то не буде там дуже так в нашу пользу. Ну, головне те, що ось головне, що цією весною буде підписана мирна угода. Буде закінчення війни. І нам це головне, щоб хоча б наші діти вже і ми не страждали, не шугалися, не лякалися, і щоб були збережені. Отак я вам скажу. Так що цією весною, чітко кажу вам, мирна угода буде підписана.